чотирнадцятого серпня в селі Голенище Летичівського району урочисто стала до бойового чергування сто третя місцева пожежна команда. На відкриття підрозділу завітали керівники районної влади та представники Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області, які урочисто перерізали стрічку та побажали пожежникам наснаги у нелегкій, але почесній справі рятувати людське життя та матеріальні цінності. Питання гасіння пожеж у сільській місцевості досить гостро стоїть не тільки в Хмельницькій області, а й у всій державі. Цьому сприяє значна віддаленість пожежно-рятувальних підрозділів від більшості населених пунктів, особливо сільських, адже після виникнення пожежі вирішальними є перші хвилини, коли ще можна врятувати палаючу будівлю та її мешканців.
Саме часовий фактор є визначним чинником надання допомоги. Чим більше цей відрізок часу від початку біди до прибуття, тим більше у нас втрат і життя, і здоров'я, і матеріальних цінностей. Тому, коли ми розглядали сіт покриття, сітку покриття області і району, зокрема Летичівському, ми побачили, що дійсно тут, в цьому місті, ми їхали практично от сьогодні. Так їхали ми на от автомобілі, легкові автомобілі, сучасні автомобілі, ми їхали майже сорок хвилин від Летичева. Це практично, ну, за сорок хвилин будинку може і не бути.
Начальник головного управління Борис Болібрух вручив працівникам місцевої пожежної команди телевізор, бойовий одяг та цінні подарунки, а також відзначив грамотами голову сільської ради Сергія Адамського та директора товариства «Летичів Агро» Миколу Слободінюка, які прийняли активну участь у створенні пожежного підрозділу. Відкриття пожежної бригади саме у Голенищево дає змогу охопити значну територію району, що дасть змогу швидко добратись до місця надзвичайної ситуації.
Сьогодні відкрита місцева пожежна команда, вже розпочала своє функціонування і є чергування. Ми повідомили це на пункт зв'язку частини, яка знаходиться в Летичеві. Дійсно, населені пункти, які буде обслуговувати місцева пожежна команда в селі Голенищево, це складає чотирнадцять населених пунктів. І практично населені пункти чотирьох сільських рад.
Слід зазначити, що завдяки вмілим діям підрозділів місцевих пожежних команд з початку року на території області ліквідовано сімдесят дві пожежі, врятовано не одне людське життя та значні матеріальні цінності.